Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Вундеркіндер. Мене звати Кіті, а це моя маленька помічничка, мишка Златочка. Привіт, Златочка!
Привіт!
Сьогодні з Златочкою і з вами, дітки, ми будемо вивчати кольори англійською мовою. А допоможе нам в цьому наша голодна і прожерлива гусениця. Погляньте, яка вона худесенька. Вона, мабуть, дуже зголодніла, правда, Златуся? Для того, щоб наша гусеничка була міцненькою і здоровенькою, ми з вами, дітки, будемо годувати її справжнісінькими кольоровими вітамінками. Златуся, ось і перша вітамінка. Гусеничка дуже її хоче з'їсти. А першою вітамінкою в нас буде вітамінка кольору Red. А ну давайте разом. Red.
Red.
Red. Червоний. Яка смачненька. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Є, а ну давай ще витягуй вітамінку. Златуся, давай пошукаєш мені всі вітамінки кольору Red. Червоного кольору. А ну давай пошукаємо. Ось тут в нашій торбинці вітамінки кольору Red. Red – це червоний. Є, наступна вітамінка. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Гусеничці дуже подобаються вітамінки кольору Red. Златуся, пошукай мені ще вітамінку кольору Red. Red, червоний. Є в нас вітамінка Red?
У нас є вот така.
У нас є така вітамінка. Це в нас колір Purple.
Папа.
Purple, фіолетовий. Годуй вітамінкою нашу гусеничку. Так, гусеничка приготувалась. А ня-ня-ня-ня. Є. Давай ще знайдемо purple.
З'їла мою руку.
З'їла, чуть не з'їла руку. З'їла вітамінку, але руку тільки так облизала. Яка смачненька в Златочки ручка. Златуся, знайди ще вітамінку кольору purple. Purple. Фіолетовий. Є, purple. М-м-м. Дуже смачно. Так, і наступна вітамінка буде в нас кольору orange. Orange.
Це апельсинка.
Це як апельсинка, так, вона така оранжева, як апельсинка. Ой, яка смачненька.
І я мандаринка.
Ні, давай ще orange знайдемо. Є в нас orange? Є. А, смачно.
Що не з'їла мою руку.
Чуть не з'їла твою ручку. А ну давай ще подивимося. Це в нас який колір? Теж orange. Давай всі orange хай з'їсть.
Ой, як смачно! І ще ми знайшли одну вітамінку.
З'їла мою руку.
Чуть не з'їла ручку. Ну давай purple. Ось так. Ой, як смачно. Ой, каже гусеничка, що вона щось захотіла такого зелененького. Є в нас зелененькі вітамінки для неї? Є, зелений буде green.
Green.
Green. А ну тримай, Златочка, а гусеничка буде ковтати. А? Ой. Дякую тобі, Златуся. Знайди мені ще одну вітамінку green. Є. Оп. Є вітамінка green.
Не з'їла мою руку.
Чуть не з'їла твою руку, а ще вітамінку green. Маєш? Є ще одна green. Є, green, зелений. А тепер ми будемо шукати вітамінки кольору лимончика. У лимончику дуже багато вітаміну С. І хто не хоче хворіти, треба їсти лимончик. Лимончик якого кольору у нас? Жовтенький, правда? Жовтий.
Я курчатка.
Як курчатко. Yellow. Yellow, жовтий, як курчатко. Будемо готувати вітамінками? А? Є. З'їла гус. Ой, вона його прям проковтнула, той лимончик. А ну подивись, Златуся, є ще один лимончик для гусенички?
Ой, там багато кроликів.
Є? Багато вітамінок, дивися. Дуже багато. Так, але ще більше в нас в сумочці залишилося. Златочка, ну знайди кольору лимончика yellow. Yellow, де ж у нас yellow? Є? Yellow, жовтий, yellow. І гусеничка дуже смачненько його ковтає. І за те Златочку нашу цілує. Ай, а ну тут давай другу щічку цьомає. Є. А це в нас вітамінка кольору blue. Синій. Blue. Синій. А ну давай.
Як небо.
Як небо. А? Смачненький, синя вітамінка, смачненька. А ну ще кольору blue. Шукаємо кольору blue. Є, синій, blue. Дуже смачно. Нашій гусеничці подобається, правда? А ну, які в нас ще залишилися? Давай ми поглянемо. Так, це який колір, Златуся?
Зелений.
Зелений англійською, як травичка.
Я таврика.
Зелений англійською буде green. Пам'ятаєш? Green. А? Забрала. Ой, гусениця нечемна. Ну-ну-ну, гусениця, так не можна забирати. А ну давай ще. Це який в нас?
Жовтий.
Жовтий yellow. Ой, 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 ой. Але їй смачно.
Ой, я
Дивись, яка вона велика стає, правда? А ну ще давай вітамінку. Яка в нас залишилася?
Так. Purple. Фіолетовий. Purple. І вітамінка йде гусеничці в ротик. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, є в нас ще вітамінки для гусенички? Так, є blue.
О.
Blue, blue, синій.
Ам, ням, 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 ням.
Ам, ням, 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 ням. Ой, сита вже гусеничка.
Ням, ням.
Чи ще одну дамо їй? Є в тебе ще? Давай подивимось. Ку-ку, вітамінки. Де ви? Є? Мишка вас шукає. Ну, ще одна, так? Ось ця смачненька, червоненька.
Я клубника.
Red. Як клубничка, як полуничка. Red. Смачно. Так, гусеничка її проковтнула. Так. І остання вітамінка у нас залишилася дуже-дуже смачного кольору blue, синій, blue. Гусеничка її теж з'їла, наїлася. Ще жовтеньку, як лимончик, yellow, так? Ще в нас є одна yellow, дві в нас yellow. Ну давай ми їх тут залишимо. Давай на потім залишимо. Дві yellow. Ой, гусеничка наїлася, стала дуже велика і каже Златочці: "Thank you, спасибі, thank you." Ану, Златочка, давай разом з гусеничкою скажемо діткам спасибі.
Спасибо.
Thank you англійською.
Thank you.
Thank you, спасибі. Дякуємо вам, що ви залишалися разом з нами і гарненько навчалися, розважались. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вгору. Чекаємо вас наступного разу. Побачимось!
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.